Привіт-привіт всім, дорогі водолії! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на 2025 рік. Я вітаю всіх з Новим роком. І хочу вам сказати, що 30 грудня буде дуже круте новолуння у нас у Козерозі. Загалом в цей період дуже круто було б написати все те, чого ви хочете позбутися разом із відпустити з 2024 роком, відпустити якісь ситуації, спалити цей листочок, і 31 числа у нас вже буде ростущий місяць, у нас вже будуть енергії, так, вас ніби підштовхувати до чогось нового і прописати собі всі цілі і всі плани на 2025 рік, тому що він буде у нас важливий, це у нас рік дев'ятки, він буде закінчуватися, цикл буде, і багато хто буде приходити до збору якогось урожаю, тому тут краще підготуватися до цього року. У вас, тим паче, прийшов у Водолій зараз Плутон, і ви його дуже сильно відчуєте, водолійчики, ранні особливо, будете відчувати у 2025 році, він несе у вас трансформацію. Ваше життя наступні взагалі 18 років буде дуже сильно трансформоване. Так, у нас сьогодні 12 колод, кожна колода на кожен місяць, і 13-та як порада вам буде на 2025 рік. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це дуже важливо. Це три основні знаки, які символізують вас. Ви не можете бути тільки одного знаку. Всі три знаки можна абсолютно безкоштовно розрахувати в інтернеті. Достатньо всього лише знати час вашого народження і місце вашого народження. Ну і дату, звичайно. Так, хто хоче особисті розклади, до речі, на рік або так, на день народження також можна робити. Звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на почту, і ви знайдете всі лінки в описі до цього відео. Так, хто не підписаний, обов'язково підписуємося, ставимо лайки, і хто буде передивлятися відео впродовж року, обов'язково мені напишіть, як у вас програлися ті чи інші карти. Тепер поїхали, дорогі водолії. Так, перша карта. Ой, карти вже сипляться. Так, січень 2025 року для водолія. 5 року. Так, перша карта. Четвірка кубків. Дивіться, у січні місяці, можливо, ви будете дуже багато їсти, <laughs> так, слідкуйте за своїм харчуванням. Може, тут будуть якісь пропозиції вам надаватися, і ви будете їх обдумовувати. Тут саме в цій колоді, так, на четвірка кубків говорить про якусь таку трішки прокрастинацію навіть. Може, ця пауза, вона вам не зовсім і потрібна. Хоча, насправді, по четвірці кубків треба обдумовувати кожен крок, треба не спішити, треба давати собі трішки більше часу. От я сюди вам хочу ще одну карту витягнути. До чого це четвірка кубків? А знову зупинка, так, не спішіть. У вас дві карти, які говорять про те, що це у нас семірка пентаклів, карта говорить про те, що почекайте збору урожаю, і ще не готовий результат. Вам потрібно більше часу туди приділити або більше ресурсів туди вкласти. Хороша карта на інвестиції, але знову ж таки потрібно все обдумовувати. Треба розуміти, чи воно вам взагалі потрібно, чи ви вже там були, чи ви це вже пробували. Може щось нове у ваше життя, так, прийти, або якась там, це може бути вагітність, це може бути якась ідея, яка у вас з'явиться, яку ви будете виношувати. От вам прям потрібен час. В січні місяці не потрібно приймати поспішних рішень. Вам потрібно все дуже добре обдумовувати і добре відпочити тут. Але все ж таки не ідіть прям в такий мінус жорсткий, да, щоб сидіти перед телевізором. Ну, хіба що якісь новорічні фільми можете подивитися. Щоб сидіти там, дивитися на якісь новини і їсти чіпси, так, і ви будете себе тоді погано почувати. Тут потрібно навіть від чогось відмовлятися, щось не приймати по четвірці кубків, тому що всі ці пропозиції, вони можуть вам вже більше не підходити. Лютий – це ваші дні народження. Так, карта на лютий 2025 року для водоліїв. Смерть. У лютому буде трансформація у вас дуже сильна. Так, тут, можливо, тут якраз ви відчуєте, може, цей Плутон, чи у вас будуть трансформуватися якісь ваші справи, ви будете трансформувати свою особистість. По смерті це завжди у нас іде переродження. Треба відпускати минуле життя для того, щоб переродитися, для того, щоб відкрити собі нові двері, щоб почати щось нове. Не тримайтеся за ваше минуле. Так? Давайте ще одну сюди карту на смерть. П'ятірка пентаклів. Зміниться ваш фінансовий стан, зміняться ваші якісь цінності, ваші погляди на ресурси. Можете тут ключик знайти. Подивіться, це кризова карта, і ви настільки сфокусовані на негативі, що ви не бачите, що насправді ось тут ключ, бери, відкривай двері прямо перед тобою. І ще й він висвічується, так, ще й сонце тут туди на нього світить. Головне тут не зневірюватися, вірте в себе. Так? Це може бути якийсь холод у вас, ви можете простудитися, тому тут слідкуйте за собою взагалі. І оця трансформація, яка у вас тут проходить, вона вам необхідна для того, щоб вийти на новий рівень. Завжди всі такі трансформації, вони для досвіду нам. Так, і ще водолії. Ой, підвищена ситуація, щось, що давно вже було таке нерухоме, знову ж таки, оце ця зупинка, і ще із січня місяця все, що так довго трималося. Може, тут у щось потрібно поринути, більше уваги приділити, заглибитися в щось. Але це може бути також тут, і знову ж таки, якщо це холод, якщо це простуда, то це ізоляція, це може бути лікарня, тому тут будьте обережні. Може, ви до когось будете ходити в лікарню, провідувати.
Це може бути також, знаєте, така добровільна зупинка у вас у лютому місяці. Тому, але тут все одно тут потрібно трансформуватися, так? Потрібно трансформувати якісь свої думки, потрібно, це більше креативу. Отут включайте якийсь креатив, дивіться на ситуацію з іншої точки зору. Може, хтось піде дійсно займатися якоюсь такою там флайн-йогою, так, чи, наприклад, рунами. Хтось піде руни вивчати. Тут у нас дуже багато рун намальовано. Так, ну цікавий, трансформаційний у вас лютий, значить. Далі березень місяць 2025 року. Березень 2025 для водоліїв. Так, сила. Все, у березні ви вже персик, у вас вже все виходить, ви сильніші, ніж ви думаєте, ви проявляєте свою силу. Будьте дуже спокійні, тому що тут може дійсно проявитися якась така внутрішня сила, внутрішні ваші якісь аспекти. По силі потрібно тут взагалі в себе вірити, ви все зможете, включайте свою харизму. Отут не потрібно включати ніякої агресії, тому що агресія може привести вас до втрати ресурсу, а вам потрібно подумати про себе, подумати про те, як завоювати ту чи іншу там сферу життя, так, чи вашої діяльності, як вам домовитися з усіма і цього дракона приборкати. Тому тут у березні ви взагалі все зможете, вірте в себе. І тут, напевно, вже якісь ці справи, які довго тягнулися, які ви не розуміли, не знали, як з ними розбиратися, у березні місяці ви вже все тут зможете зробити, виконати і дійти до своєї цілі. Так, далі квітень у нас. Квітень 2025 року. Карта для водоліїв. Так. Паж мечей, навчання, тут може бути слідкувати за кимось, шукати щось, це якась інформація може бути. Ви можете багато тут вчитися, можете кудись студентом піти, чи взяти собі студента. Так? Це може бути якась людина молода у вашому оточенні, це багато інформації, аналізи можете тут здавати в квітні місяці, багато говорити, комунікувати, тому що по мечам тут все-таки йдуть комунікації. Це взагалі можуть бути якісь новини, якісь документи до вас приходити. Хтось вам може написати, дуже важливий. Діти ваші можуть вибрати, куди вони хочуть йти вчитися, так? Або ви будете багато розмовляти зі своїми дітьми. Чи хтось, наприклад, піде до психолога, де буде багато розмовляти. Ви взагалі водолії, ви любите поговорити, ви любите передати інформацію, тому тут У вас буде ця можливість. І ще на квітень. Вісім мечей, будете бороти свої страхи. Подивіться, якісь, знаєте, ілюзії, зупинки, і тут для того, щоб їх подолати, вам прийдеться робити щось таке нове, чого ви раніше не робили, вкладати свою енергію туди, куди ви раніше не вкладали, і вчитися. Ну і чим же це в квітні закінчиться для водоліїв? Семірка мечей. Щось дуже багато мечів у вас у квітні місяці, дуже багато інформації, сім мечей – це обман. Ви самі себе можете обманювати, або якась інформація, провіряйте її все-таки. Хтось вас може обманути. По семірці мечей тут ніби, знаєте, втікає, кража якась може бути. Не довіряйте дуже сильно людям. І ще карту сюди. Трійка жезлів. Вам потрібно робити дії. Не просто на словах все приймати, так? А вам потрібні якісь конкретні дії і почекайте правильного моменту для того, щоб їх зробити, не спішіть. Тут у вас буде якийсь рух, так? У вас буде багато, можливо, поїздок у квітні місяці, чи ви будете підписувати якісь документи, співпраця в команді, і в цій команді у вас може бути так, щось, якісь непорозуміння, чи якась брехня, чи, можливо, вам захочеться через якісь ваші страхи, вам захочеться втекти, не виконати ту чи іншу справу. Ну, тут тоді потрібно вам зважувати дуже добре рішення, тому що по пажам мечей це все-таки у нас так нововведення якісь, це якийсь новий партнер, це ще студент, який ще не дуже добре розуміється. І якщо ви хочете, щоб вам допомагали, якщо ви хочете по трійці жезлів, щоб команда з вами співпрацювала, так, то вам от цього краще уникнути і пропрацювати тут свої страхи, пропрацювати свої ілюзії, тому що по вісім мечей це насправді ви самі собі придумали, не існує ніякого там, так, це може бути якийсь самообман навіть у вас. Так, окей, цікавий квітень. Травень. Травень. Так, травень 2025 року. Травень 2025 для водоліїв. Так, місяць. Знову ситуація обману продовжується. Подивіться, не все ясно. Це нічне світило, хоча місяць насправді він піднімає так, інтуїцію, він піднімає якісь переживання ваші таємниці, вскриває. Хоча тут, в принципі, потрібно провіряти все, так, читайте те, що мілким шрифтом написано. Можете дуже кудись поїхати відпочити в ретрит, виспатися тут вам важливо. Це взагалі ситуації всі з мамою пов'язані. Це дуже хороша карта на вагітність місяць. Жінки, які будуть у вас присутні в травні місяці, звертайте на них увагу, включайте свою інтуїцію, вона буде у вас працювати дуже добре. Це можуть бути отримання якихось документів по імміграції, чи якась поїздка в далекі країни, коли ви будете дуже десь далеко знаходитися. І ще карта до місяця, про що це?
Водоліїв, диявол. Ой, слухайте, це можуть бути якісь маніпуляції. Тут навіть може бути, якщо вже ви в темі магії знаходитеся, так, то це може бути прилетіти якийсь зглаз чи порча. Якщо ні, то тоді це маніпуляції, це недоговорення. По дияволу це щось може бути таке дуже туманне, хтось захоче вас обманути, прив'язати, розказати неправду. Знаєте, це такий от прям може бути енергетична така бруд трішки. З державними структурами, якщо ви будете тут співпрацювати, то знову ж таки буде не все ясно. Якісь махінації у вас можуть проходити по травню місяці. Чим це все закінчиться для водоліїв? Так, дев'ятка жезлів закінчиться тим, що ви навчитеся, дивіться, ви знайдете вихід, по-перше, буде у вас правильна інформація. Тут у нас на дні колоди Верховний Жрець, треба йти традиційними способами, навіть якщо ви... Так, Плутон, до речі, у нас тут може у вас програтися, так, у травні місяці, може якісь там аспекти буде робити важливі. І ви навчитеся, ви знайдете інформацію, будете знати, як вам далі потрібно рухатися, і ви захочете, ви устанете від цього всього, ви захочете відгородитися. Бо по дев'ятці жезлів це у нас такий забор, така зупиночка, так, і, в принципі, кульмінація. Потрібно буде зробити останній оцей ривок, так що тут в травні, в принципі, майте собі на увазі, будьте обережні, але от свічка у вас є, так, є у вас момент, може, треба шукати там, де давно ви не були, чи якісь книжки відкривати, інформацію якусь читати, яку ви давно ніхто не читав, так, тому тут будьте обережні. Так, червень місяць 2025 року, карта для водоліїв. Вісім пентаклів. У червні йде робота, заробітки, це хороша фінансова карта, це взагалі дуже хороша праця, ви майстер свого діла, може тут будете підвищувати кваліфікацію, чи будете брати собі уже учнів. Це хороші фінанси, які до вас прийдуть, ви зможете вийти з цієї ситуації, якщо вона там з фінансами щось пов'язано, або з документами, ви зможете її вирішити. Вісім пентаклів – це у нас взагалі про такий дуже кропітливу працю, вам треба дивитися в деталі, вам треба розуміти, як що робити правильно. Так? Це може бути звернення до якогось спеціаліста, який вам щось допоможе в червні місяці, і тоді вибирайте найкращого. Так, він буде коштувати, але він бере за свій досвід гроші. І, скоріш за все, тут буде якесь навчання, тому що є у вас за спиною, так, якийсь ніби чи вчитель, чи хтось, хто буде вам допомагати, хто буде вас просвітляти і наставляти. Так, далі липень 2025 року, карта для водоліїв.
Так, десятка пентаклів. Подивіться, ви вже в липні місяці десятка і на дні колоди десятка кубків. На кінці, так, під кінець навіть червня, так, липень місяць, ви себе вже будете дуже добре почувати у фінансовому стані. Це може бути підтримка якихось там ваших батьків, наприклад. Це сімейна дуже хороша карта. Дивіться, щоб ніхто тут на вас не позарився, тому що у нас тут криски, так, на цьому сундуку, щоб ніхто не позарився на ваше багатство. Або, можливо, будете з кимось ділитися своїм багатством. Це хороший достаток, це завершення якоїсь справи, якогось проекту, з якого ви будете мати хороші гроші. Це будуть виплати якісь, так, ви можете купувати щось дуже коштовне, чи собі якісь подарунки робити у липні місяці. Це може бути, так, ну якщо ви витрачати будете ці гроші, то вони у вас будуть, ви зможете їх витратити. Так, якщо вам треба якісь гроші навіть там у банку, наприклад, взяти, то у липні місяці краще це робити, не в травні, де у вас місяць і диявол. Диявол – це також у нас банк може бути, так, якісь структури, але там буде обман. Краще робити все-таки почекати тут до липня. Липень місяць у вас дуже хороший, ресурсний, приділіть час своїй сім'ї і своїм близьким у липні. Далі, серпень місяць. Серпень 2025 року, карта для водолія. Трійка пентаклів. Була вона у вас? Не було у вас трічки пентаклів. Це робота в команді. Подивіться, вам тут потрібно більше, знаєте, допомоги якоїсь. І якщо у нас 8 пентаклів, так, це майстер, який знає свою справу, то трічка – це ще навчання, це ще коли набивають руки. Тут ви вже можете брати собі якогось помічника, наприклад, в якого, в принципі, все буде дуже добре виходити, але йому треба чимось допомогти. Це може бути якийсь спеціаліст, знову ж таки, який тільки-тільки почав працювати. Це невеликі гроші, це невелика зарплата, але це, в принципі, вже якісь так початкові ресурси за роботу, якщо ви навіть щось тут починаєте чи ви вчитеся. Робота в команді, колеги ваші будуть вас підтримувати і будуть вам допомагати. Трійка пентаклів – це також підписання якихось документів тут важливих може бути у вас у серпні місяці, і ви будете вирішувати, так, ставити якісь печатки тут, чи будете досягати свої мрії. Може, хтось дійсно тут почне малювати, так, ви давно хотіли і підете зараз на навчання у серпні місяці. Далі, вересень. Вересень 2025 року. Карта для водоліїв.
Рицарь мечей. Рицарь мечі – це ваша стихія, це рух. Дуже швидко у вас пройде вересень місяць, тут буде або навчання, або кудись поїздка якась може бути. У вересні у вас буде можливість взагалі просунутися, але потрібно слідкувати за своїми словами, потрібно слідкувати за своїми діями, тому що ви можете бути настільки просто в цьому потоці, що ви когось можете ранити і не замітити. Тут будуть якісь люди залежні від вас, яких ви будете вести за собою, чи з якими ви будете співпрацювати, ви мусите бути з ними у контакті. І оцей рицарь мечей, він дає вам якусь так інформацію, він дає вам можливості. Давайте ще одну сюди карту дістану. Може, це якийсь адреналін, може хтось пригне з парашуту, може хтось піде, не знаю, на якісь машинах дуже гоночних кататися. Чи це можуть бути ще аналізи, хтось піде здавати аналізи, у кожного своя ситуація. Так? Хтось на Феррарі катається, хтось в поліклініку їде. Так, і ще карта. Так, 8 кубків. Ось, скоріш за все, ви тут будете йти звідкись, тому що 8 кубків – це у нас про трансформацію, це готовність залишити якийсь простір. Так, ви рухаєтеся дуже швидко, рішення приймаєте чітке, швидке і швидко реагуєте, плани собі тут створюєте навіть по рицарю мечей. 8 кубків – це у нас шлях. Шлях далі, так, це трансформація, вже не тримає вас більше нічого на тому місці, де ви зараз знаходитеся. Ви готові рухатися вперед, і ви готові взагалі змінювати тут своє життя. Так і робіть. От все, вже вас більше нічого не тримає. Ну що тут? Або це може бути, знаєте, через вашу різкість якусь, так, ви можете, якась людина може піти з вашого життя, вас покинути, або через якусь ситуацію прийдеться приймати дуже чітке, швидке рішення, і ця ситуація піде з вашого життя. Це може бути зміна роботи, це може бути зміна квартири, якийсь переїзд, наприклад, так, чи взагалі своє оточення будете змінювати, пространство, робити якісь ремонти. Але це буде швидко і треба буде, знаєте, чітко це робити, чітко говорити, багато говорити у вересні. Так, на жовтень місяць, жовтень 2025 року, карта для водоліїв. Так, король жезлів у жовтні місяці. Це у нас вогняна стихія, це чоловіки у нас лев, овен або стрілець у вашому житті може бути присутній, може чимось вам допомагати. Вони загалом дуже такі емоційні, дуже швидкі, мають багато знайомств, займаються спортом. Це може бути якийсь тренер у вас в житті з'явитися, спортом ви займетеся. Чи ви візьмете оці енергії, ви в них війдете і ви будете у жовтні місяці брати відповідальність на себе, ви будете вести людей за собою, тому що королі жезлів, вони взагалі мають багато відповідальності, так, і вони мають статус, і вони його заробили.
І тут або людина така прийде у ваше життя, і ви будете з нею співпрацювати, вона буде вам допомагати, буде вас підштовхувати, або ви війдете в ці енергії. Так, і ще до чого цей король жезлів? Семірка кубків дасть вам вибір якийсь. Це чи початок якихось відносин, вам потрібно буде зробити вибір. Так? Це якийсь початок відносин, чи якась співпраця, чи вибір квартири, наприклад, ви там по вісьмірці кубків пішли геть, і зараз ви будете вибирати собі у жовтні місяці. І цей король жезлів, він буде вам допомагати, або ви будете брати на себе відповідальність там за пошуки якісь. І за вибір, в принципі, не розпиляйтеся набагато. Тут може бути дуже багато ілюзій, от їх потрібно відпустити всі. І вибрати собі один варіант, так? Зрозуміти, куди ви хочете йти, що ви хочете отримати. Тому що якщо ви будете вибирати все, то ви просто запутаєтеся, перемішаєте все і нічого з того діла не буде. От, і тут потрібно, ну, добре, в принципі, що вибір у вас є, тому що це вам може дуже сильно допомогти. Так, чи може якийсь король кубків вам буде пропонувати, там, не знаю, якісь парфуми, якийсь бізнес з парфумами, чи з якимось алкоголем також багато буде варіантів. Так, листопад місяць 2025 року. Карта для водоліїв на листопад. Вісім пентаклів. Знову карта повторюється. Ситуації червня у вас можуть повторитися тут. Так, знову ви будете працювати. Якщо ви там починали по трійці пентаклів якийсь новий бізнес, то вже коли ви там його починали? Так, ви його починали у серпні місяці, то, в принципі, тут уже у листопаді ви будете майстром своєї справи. Дуже швидко схватуєте інформацію. Чи знову ж таки звернення до якогось спеціаліста у вас може бути, знову ситуація може повторюватися, це знову може бути якийсь труд у вас, так, ви багато будете працювати. Дивіться, гроші. Скоріш за все, це буде прихід грошей, це буде якась нова робота, це якась нова пропозиція, в якій ви дуже добре розбираєтеся. І вам це допоможе відкрити двері, тому що туз пентаклів – це завжди шанс, це завжди новий вихід із ситуації, це якісь нові можливості у вас у жовтні, верніше у листопаді місяці, так, у вас будуть. І ви зможете, якщо тут якісь фінанси, то ви зможете їх заробити, ви зможете їх отримати. Тут не потрібно взагалі ні про що переживати. Це може бути вагітність, до речі, у вас, це може бути якась ідея на рахунок роботи, так, ви можете якісь нововведення вводити, чи ви можете підвищити ще більше кваліфікацію, чи можете своїм колегам, працівникам, які люди, які на вас працюють, ви можете їм зробити якісь подарунки. Туз пентаклів – це часто у нас подарунки саме матеріального характеру. І вони от можуть до вас прийти, чи ви можете комусь от таке от зробити. Але тут будуть нові можливості і нові шанси. Так, грудень. Грудень місяць 2025 року.
Чим закінчиться рік у водоліїв? Якими енергіями? Вісім мечей. Ну, здрасте, мордасті. Що, опять? Було вже у вас вісім мечей у квітні місяці ваші страхи. І що знову, і на дні колоди головне ви, так? Королева мечей. Це у нас водолійська енергія. Але все одно якийсь так страх, якісь переживання, може себе недооцінювати тут будете, чи знову собі якісь робити бар'єри будувати. І це все треба забирати. Ну, якби це не норм взагалі. Це треба все трансформувати, в принципі, ваші страхи. Якщо це ж десь якісь перепони у вас будуть у грудні місяці, ну, тоді ви, в принципі, з ними можете дуже добре справитися. Ви ніби вибираєте нічого не робити. Так. І що з цією восьміркою мечей? До чого вона? Туз мечей. Угу. Новий початок, ясність, переживання у вас можуть бути про розбите серце. Так? Це може бути якісь нові відносини, вам страшно в них вступати, або вам страшно щось нове починати. Вам треба прояснити ситуацію, вам треба зрозуміти, куди ви йдете, до чого ви йдете, що ви хочете взагалі. Це документальні всі справи можуть бути, це може бути адвокатська якась консультація у грудні місяці. Це може бути, от якщо ви не знаєте, що робити, то візьміть у спеціаліста консультацію і проясніть, так? Тому що тут треба брати в свої руки ініціативу. Перший крок потрібно вам робити, або якесь навчання тут у вас буде. Так? І знову ж таки, і ще один туз. У вас до цього був туз пентаклів, зараз у вас туз мечей. Ну і чим все закінчиться для водоліїв? І ще один туз. Вам мало тузів, да? Мало вам починань. От, будь ласка, ще й туз кубків. Закінчиться все дуже приємними емоціями. По тузу кубків це наповненість, ви будете раді, подарунок якийсь, так що взагалі тут можете не переживати, не боятися. Так, цю вісьмірку мечей ви пропрацюєте, страхи всі свої відпустите, і хтось вам буде пропонувати допомогу. Скористайтеся шансом, візьміть її обов'язково. Тут два туза вам під кінець року просто, так? Це 2026 у вас буде взагалі прекрасний. Так, і порада оракул для водоліїв на 2025 рік. Ой, пам'ятайте відпочивати, сплячка та регенерація. Сплячка та регенерація у вас тут. Пам'ятайте про відпочинок. Так? Ці кристали, вони ростуть довго, так? І енергія росте довго. І тут потрібно все-таки, от з цим усім вам потрібно відпочивати. Водолії, ви часто забуваєте про відпочинок, ви дуже швидко рухаєтеся, ви швидко реагуєте, ви от прям такі от, вам потрібна ця енергія, вам потрібно багато говорити, тому тут для того, щоб відновлюватися, і важливий у вас буде, так, важливий у вас буде все-таки цей рік, і тут і ситуації якісь проясняться по цьому дияволу, і трансформації у вас будуть, і ви відпускаєте два рази свої страхи всі. Тому тут пам'ятайте про відновлення енергії.
Так, ну що, водолійчики, давайте, дерзайте, все у вас вийде, не бійтеся, трансформуйте своє життя. Такий для вас вийшов розклад на 2025 рік. Обов'язково ставте лайк, пересилайте своїм друзям водоліям, нехай готуються, нехай дивляться, що їх чекає. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!